Палац Україна у Києві, телепрограма «У світі тварин», восьмигодинний робочий день у Франції, Анна Кареніна Льва Толстого, перший духовний сан майбутнього кардинала Рішельє і оновлений «Мустанг» компанії «Форд». Такі основні символи сімнадцятого квітневого дня в історії людства. Якими подіями цей день означився на волинських скрижалях, пригадаємо разом у черговому випуску телепроекту «Як це було?». У студії Вікторія Олещенко. Здрастуйте. Цьогорічний квітень увійде в історію великою пожежею французької і світової християнської реліквії – собору Паризької Богоматері. Очевидці кажуть, що не могли стримати сліз, спостерігаючи за тим, як полум'я нищить величну споруду. А наступного дня повідомлення про те, як небайдужі люди готові докласти руки і власні гроші для відновлення Нотр-Дам-де-Парі, розірвало інтернет. Першим відгукнувся французький мільярдер Франсуа Піно, один із найвпливовіших людей у світі сучасного мистецтва, пожертвував сто мільйонів доларів на відродження собору. Воістину, дві речі здатні об'єднати – любов і біда. У дві тисячі шостому працівники Луцького зоопарку, розповідаючи про непросту ситуацію і брак коштів, просили про у рази меншу допомогу. Звісно, жителі Луцького зоокуточка жодним чином не зрівняються із світовою християнською святиною, а між тим будь-яка допомога нужденному підносить людину до висот незвіданих. У цьому полягає велич добра. Результати хорошої справи бачимо нині, коли вирушаємо на прогулянку Луцьким зоопарком, у якому ще тринадцять років тому були раді банці варення із особистих припасів небайдужих відвідувачів. Пригадаємо.
А у подружжя ведмедів, яке мешкає у Луцькому міському зоопарку, нині свої турботи, батьківські. Клишоногі клопочуться про виховання потомства. Цьогоріч малят у них аж троє, по кілька місяців від народження. Тому їм ще і рости, і вчитися. Нині ведмежата живуть з мамою. Потапича переселили в окрему клітку. Кажуть, що це необхідно для безпеки малюків. Ветеринар Сергій Віннічук хвалиться, що тільки у Луцькому зоопарку ведмежата народжуються щороку. Запевняє, що не останню роль тут зіграв ретельний догляд. Та хоч і небагатий, зате правильний раціон харчування.
Я, як Вінні-Пухові, вони саме більше люблять е, сладость. Він любив мед, вони люблять. Мед у нас немає можливості давати, а варення от люди приносять, самі закупляємо, самі закупляємо, цукор додаємо до раціону, хліб разом з солодощами.
е, каша.
Невдовзі ведмежат продадуть. Кумедних малят найімовірніше придбає цирк. Банально, проте працівники Луцького зоопарку не протестували б, коли б пернаті й чотириногі пожили бодай трохи заможніше. Проте поки що йдеться хоча б про найнеобхідніше – поремонтувати вольєри, підрихтувати доріжки, навести лад після того, як зійде весняна повінь. До слова, такого паводку у парку не пам'ятають років десять. Поки, зізнаються працівники, директор зоопарку дивним чином умудряється латати дірки. Проте скрута їх ніяк не полишає. Не кажучи про те, що, мабуть, спокутуючи невідомо чиї гріхи, тварини і в будні, і в свята приречені на довічний пісний раціон.
Хотілося б, щоб е, у нас е, в місті Луцьку є дуже багато бізнесменів. От. Хай би вони проявили б якусь е, ініціативу е, до зоопарку. От я хотів би, щоб ті бізнесмени якусь е, свою, як то кажуть, е, свій вклад, хай невеличкий, маленький, хай там по годівлі, хай там, е, з- як, як вам сказати, хай навіть от за кожним затвердити, чи він я- якусь шефство, так, правильно ви кажете, якусь е, тваринку певну.
Хотіли як краще, а вийшло, як завжди, так коротко можна переказати відеоспогад дві тисячі сьомого року про те, як для луцького підприємства електротранспорту закупили перші п'ять нових автобусів. І так надихнулися ідеєю поповнити парк нових машин, а заразом розширити маршрутні можливості підприємства, що наступного, тобто дві тисячі восьмого, попри усі застереження фахівців, управлінців і транспортників, взяли у лізинг сорок жовтих Богданів, які згодом, як карета у казці про Попелюшку, обернулися купою металобрухту і головним болем усього апарату міськради. А починалося все, як із малих літ знаємо, з малого, з зернини хліб і з промінчика зоря. Про зоряне затемнення, що охопило Луцьку міську раду у квітні дві тисячі сьомого. Дивимось.
Кожен з п'яти нових пасажирських авто вартує майже чотириста тисяч гривень. Один автобус може вмістити вісімдесят людей. Луцький міський голова Богдан Шиба вважає, що таке придбання сприятиме лучанам зручніше добиратися до дачних масивів. Як-ніяк, любителів садівництва та городництва, особливо у вихідні, на зупинках та у салонах транспортних засобів завжди багато.
Це вирішення проблеми один раз і назавжди. Ну, але це буденна нормальна акція, яку міська рада, я впевнений, схожі акції буде проводити кожного місяця і якусь, якусь проблему глобально вирішувати.
Поки біля автобусів, чекаючи на перший рейс відкриття, зібрались міські чиновники та журналісти, до них підходили і звичайні пасажири. Один з них, Юрій Козлюк, розповідає, що на дачу в село Заболотці їздить частенько. Наразі мандрувати туди не збирається, але нові автобуси розглядає із цікавістю. Каже, ініціативу муніципалітету сприймає позитивно, але особливого захоплення пенсіонер не виявляє. Говорить, п'ять нових автобусів замало для того, щоб вирішити проблему.
Ну, то, що прибавляється, значить, то вже позитив.
Але якщо розраховував п'ять автобусів на цілі всі масиви, то це я рахую, що дуже мало. Дуже мало. Бо це ж невеликі автобуси.
Врешті міський голова, чиновники виконкому та журналісти сідають до одного з автобусів. Як-ніяк гріх не прокататись в момент відкриття рейсу. Маршрут визначали медійники, попросили водія провести їх містом. Отож рушили, на обличчі у мера насолода. Сподівається, і пасажири-дачники теж будуть задоволені.
сімнадцятого квітня дві тисячі четвертого Луцьку із нагоди Дня довкілля пофарбували асфальт усенького театрального майдану. Він перетворився на величезний строкатий творчий простір, де наповну розгулялася фантазія юних художників на тему «Найцінніший скарб людства – наша природа». Відтак на асфальтових картинах вигравала веселка, усміхалися земні й неземні звірі, буяли ніжним цвітом яблуні і вишні, а над чудовими квітами туди-сюди снували бджілки-трудівниці. сто п'ятдесят художників і сто п'ятдесят їхніх творінь зафільмувала того дня відеокамера телеканалу «Аверс».
З кожним роком питання екології все гостріше постає перед мешканцями нашої планети. Всі ми повинні пам'ятати, що наше сьогодні – це те, що ми зробили вчора і отримаємо завтра. Відповідно до проведеного конкурсу було зрозуміло, що діти віднеслися до цього з розумінням. Тематикою малюнків була природа, її охорона та збереження крізь призму дитячої фантазії. Зеленою, блакитною, сонячною та райдужною – такою переважно бачать її юні художники.
У мене зображено на малюнку е, е, природу. Е, і- і, ну, я малювала е, з метою той малюнок, щоб, е, е, ну, щоб всі е, оберігали природу. Я намалювала радугу, метеликів. Наша природа гарна.
Організаторами цього дійства є міська рада, яка забезпечила учасників необхідними матеріалами для втілення їхніх задумів, а також виділила кошти на премії для переможців.
День довкілля вже проводиться в місті в шостий раз. І кожен раз з метою пропаганди екологічних знань проводимо конкурс дитячого малюнка на екологічну тематику.
Переможці були нагороджені призами, які, можливо, в подальшому дадуть змогу розвивати дітям їхній художній талант. На перше місце було визначено трьох переможців. Ними стали Цапук Яна, Павлючук Павло, Чучко Таня. Також було визначено три других і така ж кількість третіх місць. Крім того, було надано десять заохочуючих призів. Всі учасники доклали багато старань, і за це кожен з них отримав невеликий сувенір на згадку про це свято.
І відкрию вам потаємне місце найсмачнішої і найдешевшої кави у Києві. Її аромат вступає й у дотепер невідому хімікам реакцію із творчим піднесенням, яке панує за лаштунками найвідомішої сцени концертного залу Палацу «Україна» і створює неймовірний ефект якогось неземного щастя. Якщо трапиться нагода, спробуйте відшукати закулісний кафетерій І вас візьме у полон цей унікальний симбіоз відчуттів і почуттів, який панує тут від часу відкриття Київського палацу Україна. А було це тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Минуло майже п'ятдесят літ. Та вони тільки додали смаку духу творчості, що господарює тут неподільно і величаво. Схожу атмосферу відчули мої колеги в оселі горохівського подружжя вишивальників, куди завітали сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого. Як народжуються вишиті рушники? Дивимось.
Горохівчанин Ростислав Шпіндовський без вишивання не може прожити і години. Перед Великоднем роботи не початий край, та чоловік встигає і ковбасу коптити, і хрестиком вишивати, аби, каже, тільки без діла не сидіти.
О, тепер можете заходити назад до хати.
У хаті Шпіндовських, наче у музеї, кольорові візерунки на серветках та скатертинах. То, кажуть, лише маленька частина, решту роздарували. Пан Ростислав розповідає, якось побачив, як дружина Оля вишиває, і собі закортіло. Тепер з голками сидять обоє.
Кольора підбираємо більш-менш. Тоже советуємося, які кольора дати. Та й він чорним насновує більшість. Я шию за ним кольоровий. Вже я не справляюся, тоді він кольоровими починає шити. Вже от ми від Різдва четвертого рушника шиємо.
Щоб довго не пояснювати один одному, навіть терміни повигадували.
Воно називаю рожею, те похоже на гантель, гантель. То, то просто так, щоб от пояснити її, чи, чи як там що. На що мені треба, скажімо, нитки, щоб там зайво не залишалося.
Вишивальник розповідає, коли бере до рук полотно, спершу радиться з дружиною. Вона допомагає підбирати кольори. А от щоб розрахувати довжину нитки, такого спеціаліста, як він, ще треба пошукати. За фахом Ростислав Шпіндовський – інженер-будівельник. Стати вишивальником йому судилося не одразу, пригадує часи, коли працював телятником та пастухом. А от за голку серйозно взявся кілька років тому. Тепер, каже, без вишивки і життя годі уявити. Вже хвилюється, що на свято робитиме.
Як вам сказати, це свого діла наркотик. Все, я зараз не можу. Вона мене часом гризе за те. Я не можу. А як прийде вихідний, то я, я місця на себе не маю, поки, поки той вихідний кінчиться.
Що ближче до Великодня, то відчутніше бажання взятися за писачок і поринути у таїнство створення писанки. Вам яка техніка до душі? Мальованка, драпанка, крашанка, трав'янка, а може вам ближча техніка крапання, різьблення, витинання? Техніки з розписів чимало. У кожної родини свої традиції і свої майстри. Усі, від малого до великого, а найкращі змагаються за звання диво-майстра на конкурсі «Писанковий дивосвіт», що його щороку напередодні Великого свята організують на Волині. Не став винятком і рік дві тисячі третій. Пригадаємо.
Метою цього конкурсу є сприяння розвитку писанкарства у нашому краї, а також дослідженню великодньої звичаєвості та обрядовості. Виходячи із поставленої мети, формувалися умови конкурсу. Зокрема, усі бажаючі повинні були представити на розгляд журі близько п'яти робіт, виконаних традиційним восковим розписом із застосуванням природних або хімічних барвників. При оцінці писанок спеціалісти враховували технічний та художній рівень виконання твору, а також відповідність візерункових мотивів волинським писанкарським традиціям. Перевага надавалася писанкам, фарбованим природніми барвниками. Переможцями конкурсу стали учениця першого класу Луцької художньої школи Ольга Назарчук, учениця третього класу Катерина Сива та учениця четвертого класу Олена Нікуліна. Окрім того, члени журі визначили і володарів другого та третього місць, а також були вручені і заохочувальні премії. Привітати переможців та учасників конкурсу, а також побажати веселих свят прийшли митрополит Луцький та Волинський Ніфонт, а також єпископ Луцької дієцезії Римо-католицької церкви Маркіян Трофим'як.
Писанкарство – це уміння і традиція тільки нашого Волинського і Галицького країв. В інших країнах світу цього немає, але наші люди, які емігрували і по долі, і по Божій волі, і по своїй волі, і за кордон, і в Америку, в Канаду, в Австралію і в Африку, скрізь вони це писанкарство рознесли.
Усім переможцям та учасникам конкурсу члени журі вручили цінні призи, а також дипломи.
І то був останній спогад на сьогодні. У черговому випуску телепроекту «Як це було» пригадували події близького і далекого минулого, що їх зафільмували журналісти телеканалу «Аверс». Дякую колегам за їх роботу. Вам, дорогі мої, за те, що дивилися. Хай не міліє наше бажання пригадувати миті зі спогадами, про які не хочеться розлучатися, як, скажімо, із мелодією Поля Моріа, яка асоціюється із телепрограмою усього дитинства у світі тварин. Перший її випуск вийшов в ефір сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Відтак, протягом наступних тридцяти років ми з вами розпочинали суботні і, здається, недільні ранки товаристві героїв цієї програми. Як на мене, непогана була традиція. Та то вже інша історія, наша нині вичерпана. Теплих вам спогадів. Зустрінемось на телеканалі Аверс.